Головною проблемою недосконалої артикуляції є затиснутість м'язів, переважно щелепних, тобто м'язів, які рухають щелепу, м'язів язика, тому що язик теж має м'язи. І для того, аби ось цю рухливість м'язову посилити, покращити, використовується артикуляційна гімнастика. Тобто гімнастика, яка е, задіює м'язи, що беруть участь у процесі мовлення, тренує їх, знімає м'язові затиски або, навпаки, стимулює, активізує ті м'язи, які занадто розслаблені. Я вам продемонструю зараз декілька таких вправ, дуже простих, але дуже дієвих. І так, спочатку вправи для переважно, які задіюють губи. Ну, губи і водночас будуть працювати і оці щелепні м'язи. Е, вправа корок називається, ну, той, що з шампанського. Е, для цієї вправи так, ми стискаємо губи і їх розмикаємо, оцей звук е, імітуючи, як пробка вилітає з пляшки.
Це всі.
Дуже гарно знімає зажим верхньої губи, бо дуже часто саме верхня губа малорухлива, і гарно ось ці м'язи, які рухають щелепу. Так, друга вправа е, називається цукерочка. Цукерочка, ні. Для цього нам треба зробити такий гострий і дуже е, твердий язик, тобто його напружити. Гострий язик. І поперемінно його від одної щоки до іншої, ніби колоти в одну щоку і в іншу. Ніби ми цукерку з однієї щоки на іншу пере, переганяємо.
Угу.
Оце вправа цукерочка. Далі, е, ще така цікава вправа для от якраз щелепи, але з цією вправою будьте уважні, бо якщо у вас є там затиски, то може бути дискомфорт, тому треба їх дуже обережно і дуже з, з таким ледь-ледь амплітудою.
Язика школа.
Ми опускаємо нижню щелепу і рухаємо нею праворуч-ліворуч.
Як злети.
Мені неприємно пора.
Угу. І аналогічно вперед-назад. Дуже гарно е, суглоб оцей щелепний.
Починаю тут чути, що до вух, так знаєш?
Так, і дуже гарно от м'язи всі розминає. Так, ну а зараз вправа називається вогник. Я не буду вам казати, чому вона так називається, ви зрозумієте самі. Вправа вогник. Для цього ми язиком робимо колові рухи, спочатку в один бік, тоді в інший, проводячи язиком по зубах, торкаючися внутрішньої поверхні щік.
Ага, треться об зуби язик і так. З, з, ну, зовнішні, по зубах зовні чи що?
Які відчуття зовнішніх?
Да.
Які відчуття?
Язик болить.
Ну, у мене відчуття печіння, ніби я перець е, гіркий, пекучий спробувала. Нема такого відчуття у вас?
Ні.
У
Наче ви не, недостатньо активно язиком працювали.
мене язик болить.
Ага. Тому що печіння під язиком відчувається, і печіння от, от тут.
Угу.
Тому і називається вогник вправа. Ну, я думаю, якщо ви там повторите там, з двадцять, з двадцять кругових рухів,
Mm, правильно, відчувається, тому що тоді треба зуби стиснути. Тако.
ну їх не зовсім стиснути, але, але мабуть, так.
Ну, не зовсім, але, але не перевідкрито. Коли вони так стиснуті, то відчувається, ніби так пече щось.
Так. Так, так, так. Печіння, так, оцьому вогник називається.
Угу.
Ну, загалом таких вправ артикуляційної гімнастики є досить багато. Зараз ще покажу, знову ж таки, вправи для розслаблення, бо це ми для стимулювання м'язів, а зараз для розслаблення м'язів, коли треба розслабити м'язи. Дуже гарна вправа, <laughs> дуже гарна вправа називається вертоліт. Я думаю, що в дитинстві ви цю вправу робили. Зараз ви побачите і переконаєтеся. Я сподіваюся, що ну, оця вправа, оця вправа – це метелик ви зараз демонструєте.
В ранньому, в ранньому дитинстві.
А я, я ще вміла такі о.
Це мете... Це метелик, це вправа метелик. Вона теж дуже гарно е, розслаблює м'язи. А ще вправа вертоліт. Спробую продемонструвати.
А,
<laughs> Тоже роблю.
Я ж кажу, в ранньому дитинстві.
а оце от як називається?
Це метелик.
Так? Я пам'ятаю, мене бабця все моє.
Це якесь як, як плем'я.
Так.
Це метелик, вона теж гарно розслабляє. От вправа вертоліт, якщо ви її там кілька секунд навіть виконаєте, ви відчуєте от таке зняття напруження, особливо створ в шиї, голосові зв'язки.
Угу.
Всі поїхали перед парами.
<laughs>
Діти повтікли.
Диктори професійні або люди, які там працюють на радіо, телебаченні, вони роблять такі вправи.
Так.
Вони коли їдуть на ефір, вони оці всі вправи роблять. Повірте.
Так.
Тому інакше буде, ото ви профілювали, вони не вимовлять. А якщо ви їм треба текст якийсь прочитати, де такі складні слова, ми будемо зараз працювати з такими текстами, то ви побачите, наскільки треба, щоб був рухливий оцей мовленнєвий апарат, щоб рухлива щелепа була.
Ну, так, так.
Взагалі всі м'язи розігріті, мовні органи готові до роботи. Так, ну і наступний компонент, який ми ще розглянемо, це дикція.
Яка відмінність дикції від артикуляції? Дикція – це вже чітка вимова слів, речень і фраз. Коли артикуляція – це правильна робота мовних органів, то дикція – це вже чітка вимова слів, фраз і цілого тексту. Правильне поєднання слів у склади, слова у фрази, у речення. Знову ж таки, чітка дикція є дуже важливою, тому що вона допомагає нам передати саме ту думку, яку нам треба передати. І люди, за допомогою, коли ми дотримуємося чіткої дикції, люди нас краще розуміють, краще сприймають. Тому для дикції переважно використовують е, такі тренажери для дикції і дуже активно і дуже часто використовують чистомовки, скоромовки.